Гарні новини анонсував командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, на Таврійському напрямку наші воїни стабільно просуваються та знищують ворогів. Збройні сили України досягли околиці Новопрокопівки, а ер еф перекинула сили до Токмака, повідомляють в Інституті вивчення війни. Воєнні аналітики інформують, українська армія досягла успіху поблизу Іванівського, Кліщіївки, Орадівки і Зайцевого на Донеччині. Про те, що зе ес у мають успіхи на півдні від Бахмута, підтвердив і начальник прес-служби Східного угрупування військ Ілля Євлаш. За його словами, військові продовжують вибивати противника. Під шквальним вогнем вони тримають оборону та закріплюються на досягнутих рубежах. А це відео від бійців Держприкордонслужби, які беруть участь у контрнаступі на Бахмутському напрямку. Захисники під постійними ударами російської артилерії та дронів тримають оборону на позиціях, які ще нещодавно займали підрозділи армії Росії. Після відступу окупантів українські військові докладають чималих зусиль, аби зміцнити фортифікаційні споруди і втримати зайняті рубежі. Тим часом жителів частини окупованої Херсонщини українська влада закликає евакуюватися. Голова військової адміністрації просить людей тимчасово покинути території, що перебувають на лінії вогню, або евакуюватися на підконтрольну територію.
Окупаційні війська використовують вас як живий щит, ставлять артилерію між будинками, облаштовують склади з боєприпасами та вогневі позиції у житлових кварталах, приганяють військову техніку поміж автівок з цивільними. Це підла тактика, бо вони знають, що українська армія не буде воювати зі своїм народом. Тож, якщо не маєте можливості евакуватись на підконтрольну Україні територію, тимчасово покиньте громади, що знаходяться на лінії вогню. Якщо маєте таку можливість, обов'язково скористайтесь нею.
Лише за одну добу російські військові випустили по Херсонщині п'ятсот п'ятдесят сім снарядів, поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлі навчальних закладів, заводів, медзаклад. Лише за один день ворог поранив дванадцятьох людей.